Ну і вітаю вас. Сьогодні Миколаїв, сьогодні 22 жовтня, 25 рік. І пішов сезон. Ми ще свої не копаємо, тому що у нас ще листя, вон всі на деревах, все зелене. А пішов сезон, поповнюємо асортименти. Асортимент, бачимо, трошки корінчик виліз, але то не страшно, то один корінчик. І що ж ми отримали? Ми отримали вже не перший рік. Купую. Ось, кому потрібно. Андрущенко Микола. Телефон. Ну, саджанці зараз побачите, ну я скажу, в минулому році я брав такі дебелі, перерослі, я ще й сам боявся і казав, що буде погано приживатись. Але виявилось самі кращі саджанці. Дуже гарні прирости дали в цьому році. Шикарно вони. Запаковка. Запаковка чудова, все вірно. Мішок. Микола вмочує коріння в гідрогель для того, щоб було зволожено. Ну, воно закрито плівкою, то десь корінчик виліз, то не страшно. І зверху мішок. Зверху мішок, це я теж це дуже вітаю, тому що, ну, як у нас люблять гратись, отак хапати, і потім приходять саджанці, я маю в виду на увазі на новій пошті. І потім приходять саджанці майже без бруньок. Отак кожен хапає, хоч і через плівку, але то не гарно. А от мішок зверху це теж вберігає. Ну, довжина до 2 метрів. Звісно, можна було коротше. Ага. А що я ще саме головне не показав, це доставку. <laughs> Бачите, як доставка саджанці. Ну, потрібно в такому випадку дуже багато замовляти, щоб хоча б було вигодно. Хоча саджанці не з дешевого сегменту, але, ну, якісне, як я й сам казав, якісне, воно не може бути дешеве. Сам роблю саджанці, а Микола тим паче має вже дуже великий досвід. Тож, підтвердження поки що ми від нього саджанців як не плодоносили, тому що в цьому році, як ви знаєте, все поморозило. Ну і ще дуже гарний плюс. Ну, от бачимо загальний вигляд саджанців, так? Ось. Коренева система. І загальний великий плюс, бачите, опилки. Опилки, стружка, те, що положено сюди, воно теж вберігає всі коріння вологі.
Посилка лежала декілька днів на новій пошті. Так, розбираємо, дивимося, що, бо буде дуже довго. Що у нас тут? Слива Рубі Кранч. Ну, бляха, це вже розгалужене, вже все готове до плодоношення, так сказати. Я вам скажу, що ми робили список, тому що немає з чим порівняти, в сенсі того, що я замовляв і що прийшло. Тому що замовляв одне, Микола перезвонив, того, того немає, і давай створювати, так можна сказати, список в прямому ефірі. Що за чим і що. Так, Октоберсан, Рубі Крач. Це у нас Октоберсан. Я ж кажу, всі, отак як я люблю, як я сам роблю, що воно вже обрізано, воно вже сформовано, не просто патик рівний, а саджанець вже розгалужений. І не потрібно слива Анджеліна, тому що в мене є від Волиньсад саджанець Анджеліни. Ну, я ще в цьому році не отримав, не знаю. Потрібно, я завжди беру від декількох продавців, щоб 100% абрикос Кіото. Ну, це ми поповнюємо колекцію своїх абрикосів. Хто знає, я саджаю в садок, і в мене по декілька, а деякі по одному саджанцю в садку. Вишня Ерді Бутерно. Ну, гарна вишня, в мене вишні попропадали. Трошки вивівся я з вишень, то взяли гарну вишню. Так. Персик Айспіч. Що мені ще подобається, от що мені, бачу, я подобається, те, що Микола робить щеплення, і більшість старається понижче. І я теж стараюсь зробити вище щеплення. Ну, потім, тому що потім, коли ти саджаєш, якщо щеплення низько, при посадці через рік, через два корінь все одно затягує стовбур в землю, і місце щеплення виходить в землі. І потім саджанець дуже довго не живе. Ну, краще все ж таки, щоб воно було зверху. От потрібно робити, мені що подобається, що на високому штамбі, так сказати, зроблені щеплення. Далі, що у нас тут? Слива Дофісандра. Тут у нас абрикос Чорний принц. Ми знову ж зробили собі щеплення, взяли знайомого, але. Слива Озарк Прем'єр.
І Октоберсан. Ще один Октоберсан. До речі, цю Октоберсан, здається, я дуже давно хотів, тому що дивився огляди, кажуть, дуже смачна, дуже-дуже шикарно смачна. То я взяв собі аж дві штуки для того, щоб було. Ось така посилка. Ну, коренева, ви самі бачите. Коренева, коренева, чудова. Це червона, це у нас виходить. А, це абрикоси, да, на жерделі. А то все алича. Алича, алича, алича. Ну, алича, хто знає, я не дуже. Але будемо боротися. Потрібно від шкідників ще щось придбати. Все, тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою, ось я за це говорю, якісно вирощувати, і тоді буде в нас все добре. Дякую Миколі за якісний матеріал, за якісні саджанці. Надіємось, в подальшому теж будемо собі кожен рік, як будемо живі, здорові, оновлювати асортимент.